І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні будемо проходити е, Scary Teacher. Ось, е, це у нас буде е, перша хвиля е, Trouble, е, Troubles Water. С- і сьогодні будемо проходити четвертий рівень, і це у нас Outfit е, Woes. Ось. Ну що, погнали, погнали проходити цей е, рівень. Ага. Значить, тут нам а, потрібно буде а, просто спортити їй а, outfit, тобто костюм, а, в якому вона має а, кудись там йти. Ось якраз ось це от плаття, але воно знаходиться на другому поверсі. І так. Нам потрібно буде взяти ножниці. А ножниці, якщо я не помиляюсь, то вони мають знаход... знаходитись ось тут от в сараї. Ось. Це не вони, це не вони. А ось і ножниці. Беремо ножниці. Вони спавняться завжди тут, тому, якщо що, то заходьте завжди в сарай. Йдемо на другий поверх. І зараз будемо шукати кімнату Місті. Так, ніби це то. Чи не то? Ні. Шукаємо далі. Нам потрібно знайти е, шафу в кімнаті Місті, але я не знаю, де вона знаходиться. Поки що Місті. А ось де вона знаходиться. Бачите, вона позначення, е, позначена спеціально. І так. Де в неї знаходиться плаття? А ось і е, це плаття. Обрізаємо плаття і, звичайно, виходимо через вікно. Я за собою, до речі, його закрив. Ось. І так, після цього ми просто чекаємо реакції Місті. Поки що я походжу по подвір'ю Місті сам, е, самої. Рівень достатньо легкий. Достатньо легкий, як на мене. Так, і вона уже заходить в цю кімнату. Так? Ну, як завжди, да, вона там, типу, в шоці. Значить, е, level completed. Рівень пройдений, значить, двадцять п'ять монет і нуль зірок. Тому що ми їх не зібрали. Окей. Переходимо е, додому. Ось в головне меню перейшли. Ну а на сьогодні все. Ви дізналися, як пройти е, четвертий рівень першої хвилі Outfit Woes. На цьому все. Всім покеда.